Якщо тебе призвали, ти пройшов В Л К і відмовляєшся служити, то три роки тюрми. Але якщо ти не стоїш на обліку, не з'являєшся по повістках або втікаєш із Т Ц К через вікно, як там в відосиках ви бачили е, в інтернеті, і е, ще щось там робиш, не відкриваєш двері, не приймаєш повістки, то це максимум тисяча сімсот гривень штраф, адміністративне правопорушення, а не кримінальне. Е, Що ви думаєте на рахунок цього? До речі, в новому законопроекті така ж сама історія. З цим нічого не змінюється. Напишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього. І мені цікаво, м, хотілося б зрозуміти, хто дивиться мої відео. Ви служили, чи підете служити, чи не підете служити і не служили. Напишіть в коментарях, цікаво теж. Дякую. Чому військові уходять у С З Ч, самовільне залишення частини, е, і покидають свої ряди? І, до речі, напишіть вашу думку. Дуже е, така цікава цифра в інтернеті, що вже більше ста тисяч військових залишили е, поле бою, залишили військову частину, і хтось поїхав на лікування самовільно, хтось поїхав просто додому, хтось втік за кордон. Е, Цікаво, е, чи, ну, наскільки це достовірна інформація. І зрозуміло, що її перевірити дуже важко, але цікаво. Як ви думаєте, на, наскільки ця цифра велика, напишіть в коментарях. І е, ще один момент. Дуже багато людей звертаються і пишуть мені, е, чи це штраф, чи це тюрма. Е, Давайте розглянемо два варіанти, які існують. Самовільне за- залишення частини на менше, ніж до трьох днів, е, це адміністративне правопорушення, може бути штраф, а може і взагалі нічого не бути. Самовільне залишення частини більше, ніж на, на три дні, це вже кримінальна відповідальність і, на жаль, да, можна отримати срок і сісти в тюрму. І дуже прикро, що насправді дуже багато хлопців от- отримують кримінальні справи, хоча вони, ну, служили, пішли добровольцями, захищали, вони отримали поранення, у них хвороби серйозні були, їх е, командири не відпускали на медкомісію, на лікування. Вони самовільно залишили, тому що їм, ну, хочеться жити, а не просто померти, згнити там чи ще щось на фронті. І вони поїхали лікуватись, а командири подали в самовільне залишення частини і відкрили кримінальні справи. Як ви вважаєте, чи правильно роблять такі командири, що вони так роблять, чи ні? І як ви до цього всього відноситесь? Напишіть вашу думку в коментарях. Дякую.
Супровід дружини, третя група інвалідності. Чи випускають через кордон без довідки з Т Ц К? Таке питання. Так, друзі, на сьогоднішній день на Польщу люди виїжджали без проблем, без довідки з Т Ц К. На Молдавію, на, в Закарпатті, на інші країни, я не знаю, як там випускали. На Польщу сьогодні виїжджали без проблем люди, без довідки з Т Ц К, супровід дружини, третя група інвалідності. Якщо є у когось інша інформація на інших кордонах, напишіть, будь ласка, в коментарях. І хто виїжджав теж по схожій ситуації, теж напишіть в коментарях. Цікаво розуміти реальну ситуацію на різних пунктах пропуску, на різних напрямках. Дякую. Саме так, друзі, Конституцію підтерлись і викинули в унітаз, якщо цей законопроект новий про мобілізацію пройде. Тому майте на увазі, якщо навіть цей законопроект проголосують в другому читанні, президент підпише, то ви маєте можливість оскаржити в суді і захищати свої конституційні права. Тому майте собі це на увазі і напишіть вашу думку, чи будете ви судитись, чи все ж таки зареєструєтесь в електронному кабінеті і будете виконувати всі, е, всі пункти цього законопроекту, якщо всі пункти пройдуть в голосуванні. Напишіть вашу думку, дуже цікаво. Так, друзі, все вірно, супровід інвалідів на сьогоднішній день пропускають на кордоні без довідки з Т Ц К. Якщо вам ця інформація актуальна, напишіть в коментарях, хто стикався з тим, що ви супроводжували інвалідів і вас не пускали із-за того, що у вас не було довідки з Т Ц К. Напишіть в коментарях таку інформацію, дуже цікаво, на якому пропускному пункті і чому. Тому що вже всі знають, що там останні більше тижня вже пускають без довідок з Т Ц К. Хто має іншу інформацію на якихось пропускних пунктах, напишіть в коментарях. Хто теж проїжджав без довідки з Т Ц К, теж, будь ласка, підтвердіть цю інформацію в коментарях, бо люди, багато хто сумнівається і не їдуть на кордони за цього. Дуже багато людей пишуть, як що змінилось з перетином кордону по супроводу інвалідів, по інвалідам першої, другої, третьої групи. Друзі, законопроект ще не вступив в силу, і якщо вступить в силу, це буде через сорок два — п'ятдесят чотири дні. Це найближчий термін, який може бути. Тому поки що ніяких змін немає, але ну, все в нашій країні, все можливо насправді. Тому зміни можуть і наступити швидше. Тому якщо вам треба з'їздити за кордон на лікування або ще там кудись по своїм справам, зараз у вас є законне право це зробити, ну то робіть це, а не чекайте, поки у вас не буде можливості з'їздити за кордон. Е, тому якщо, ну, почитайте новий законопроект, якщо бачите, що у вас є ризики, що вас потім не будуть випускати за кордон, ну, робіть висновки самі.
По новому законопроекту про мобілізацію, про посилення мобілізації, який сьогодні Верховна Рада в першому читанні пропустила. Е, якщо ви не зареєструєтесь в електронному кабінеті, якщо ви не зробите все, що потрібно, то в найближчим часом ви можете позбавитись користування своїм власним автомобілем. Як ви до цього відноситесь? Е, тобто ви не встигли, там щось не зробили, або не розібрались, або у вас щось не вийшло, і потім хлоп, ви вже позбавлені права керування автомобілем. Як ви до цього відноситесь? Напишіть в коментарях вашу думку. Дякую. Сьогодні Верховна Рада пропустила новий законопроект про мобілізацію, і вже дуже багато людей пишуть, запитують, як з перетином кордону, що змінилось, що не змінилось. Поки що нічого не змінилось, і поки що всі їдуть, як і їхали, пропускають всіх, хто має на це підстави. Але, е, ну, якщо законопроект проголосують в другому читанні, це буде через дванадцять або через двадцять, двадцять чотири дні, потім ще тридцять днів це підписання і вступ в силу, якщо президент відреагує відразу. І тобто через сорок два дні або п'ятдесят чотири дні законопроект вступить в силу, і по кордону, про перетину кордону теж будуть зміни. Ну і насправді, які вони будуть, поки що невідомо, тому що все залежить від правок, які будуть в другому читанні, які будуть правки вносити депутати. Ось така ситуація по кордону. Законопроект десять чотириста сорок дев'ять вже сьогодні проголосувала Верховна Рада, і до другого читання з внесенням правок залишилось двадцять чотири дні, і потім ще, якщо приймуть в другому читанні, буде тридцять днів на підписання президентом, і через тридцять днів цей закон може вступити в силу. Тобто через п'ятдесят чотири дні може бути в силі цей закон уже. А якщо депутати проголосують за скорочений термін, то на дванадцять днів швидше це все може відбутись. Ось, тобто через сорок два дні або через п'ятдесят чотири дні закон цей може вступити в силу з правками або без правок, в залежності, як це все буде відбуватись. Ось така ситуація. Новий законопроект сьогодні пропустила Верховна Рада на голосуванні в першому читанні. Що це означає? Це про мобілі-, про посилення мобілізації, про електронні кабінети і так далі. Що це означає? Що це не означає, що завтра вже електронні кабінети і е, в посилення мобілізації. Тобто ще буде друге читання, правки, підписання президентом і так далі. Тобто, якщо все добре, ну як все добре, я не вважаю, що це добре все, що в цьому законопроекті, але якщо його підпишуть, то вступить в силу цей законопроект е, після березня місяця, в квітні. Тобто ще є приблизно там півтора-два місяці до е, вступу в силу цього законопроекту. Як ви вважаєте, ваша думка, якщо ви вивчали цей законопроект, якщо не внесуть ніякі правки, все так і проголосують, е, що ви думаєте про це? Про електронні кабінети, про е, те, що відсрочку не будуть мати ті, у кого близькі люди інваліди і так далі. Е, бо деякі люди мені пишуть, що це вже електронне рабство починається. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть вашу думку в коментарях. Дякую. Посилення мобілізації. Верховна Рада прийняла в першому читанні новий законопроект. І цікаво, що в цьому законопроекті є електронні кабінети військовозобов'язаних. Багато хто, ну, вбачає в цьому дуже велику небезпеку і, ну, хтось навіть це назве електронним рабством для чоловіків. Е, якщо ви трошки в це, е, в цю справу в, вникали, читали, напишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього. І чи плануєте ви реєструватись в електронному кабінеті, якщо е, приймуть цей е, законопроект посилення мобілізації, введуть ці електронні кабінети. Напишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього, і чи ви плануєте реєструватись в електронному кабінеті, чи е, йти на штрафи і судитись і так далі.